Поки міська влада Луцька продовжує ігнорувати заклики містян та ремонтує вулиці, вкладає бруківку за десятки мільйонів гривень, наші воїни з лінії фронту знову і знову просять допомоги та обурюються таким відношенням луцької влади. Зокрема, депутат Волинської обласної ради Андрій Козюра, який нині на передовій захищає Україну від рашистів, висловив незадоволення тим, як Луцькрада розподіляє кошти. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбуці.
Поки міськрада на швидкоруч дає сорок мільйонів гривень через виконком на сирий проєкт «Крила» Д Ф Т Г «Бор», ми продовжуємо працювати на Куп'янському напрямку.
У своєму дописі військовий висловив надію, що міська влада таки, цитуємо, прийде до пам'яті і буде чути військових, які воюють, а не бігають по Луцьку у формі зі зброєю і прикриваються Д Ф Т Г.
А ми досі чекаємо дронів, тестованих не в тепличних луцьких умовах, а в бойовій обстановці перевірених дронів F P V.
Також військовослужбовець Сил спеціальних операцій Сергій Поліщук, який родом з Луцька, не стримує емоцій та, не добираючи слів, відреагував на таку діяльність луцької влади. Він зазначає, що за сорок мільйонів гривень можна придбати дві з половиною тисячі одиниць сертифікованих ударних дронів і знищити цілу купу російських окупантів. Допоки наші чоловіки, дружини, батьки, матері, брати та сестри героїчно виборюють нашу свободу та незалежність, віддають своє здоров'я і, на жаль, життя, луцька влада цинічно закопує гроші в прямому сенсі у землю, витрачаючи мільйони на бруківку та асфальт. Коли ж самі лучани, мешканці міста, просять направити гроші на закупівлю дронів нашим військовим, що так необхідні на передовій, влада продовжує ремонти і ігнорує прохання містян та захисників.